Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всіх, друзі! З вами Чернівський і наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар просвітянського руху ОУН. Запрошую всіх вас разом традиційно читати Кобзар, пророче слово нашого Тараса. Щоденно відкриваємо цю святу для кожного українця книгу і сторінка за сторінкою, рядок за рядком пізнаємо нашу українську правду, мудрість і наш шлях, ту дорогу, яку нам вказав наш пророк Тарас. Отже, сьогодні такий порядок у нас. Продовжуємо. Так, ось воно. Наступний розділ «Лебедин». Я сирота з Вільшаної, сирота, бабусю. Батька ляхи замучили, а мене, боюся, боюсь згадать, моя сиза, узяте з собою. Не розпитуй, бабусенько, що було зо мною. Я молилась, я плакала, серце розривалось, сльози сохли, душа мерла. Ох, якби я знала, що побачу його ще раз, що побачу знову, вдвоє, втроє б витерпіла за єдине слово. Вибачай, моя голубко, моя, може, я грішила, може, Бог за те й карає, що я полюбила. Полюбила стан високий і карі очі, полюбила, як уміла, як серденько хоче. Не за себе, не за батька молилась в неволі, ні, бабусю, а за його, за милого долю. Карай, Боже, твою правду, я витерпіть мушу. Страшно сказать. Я думала, занапастить душу, якби не він, може б, може, і занапастила. Тяжко було. Я думала, о Боже мій милий, він сирота, хто без мене його привітає, хто про долю, про недолю, як я, розпитає, хто обійме, як я його, хто душу покаже, хто сироті убогому добре слово скаже. Я так думала, бабусю, і серце сміялось. Я сирота без матері, без батька осталась. І він один на всім світі один мене любить, а почує, що я вбилась, то й себе погубить. Так я думала, молилась, ждала, виглядала, нема його, не прибуде. Одна я осталась та й заплакала. Черниця, стоя коло неї, зажурилась. Бабусенько, скажи мені, де я? В Лебедині, моя пташко, не вставай, ти хвора. В Лебедині? Чи давно я? Ба, ні, позавчора.